Радію світові, бо в нім краса безмежна, чарівна дивоказка тут живе, співає гарно пташка обережна, хмариночка у небесах пливе. Краси тут стільки, що й не передати, щодня новенька квіточка цвіте, а скільки загадок усіх не розгадати, і сяє щиро сонце золоте. Краса земна захоплює, дивує, і гріє душу, сили додає, а серце цій красі натхнення чує, і в цьому суть життя земного є. Природа наша просто надзвичайна, на що не глянеш, всюди дивина. Вона прекрасна, добра, життєдайна, багата, мудра, світла і ясна.